Та думка, що саме vast контракт в Нідерландах, коли ти працюєш і тобі дають vast контракт, це такий, кажуть, він постійний, пожизненный, довічний, все, я можу хворіти, я можу так. На нульовому контракті, коли ти часто будеш хворіти, то ти прийдеш потім зі своєї хвороби, тобі скажуть: "Sorry, ну для тебе роботи зараз немає, ти хворів". От там немає таких, от, знаєте, гарантій. Це я зараз не юридично розказую, а розказую те, що я бачив на виробництвах, як це відбувалося. От людинка хворіє, хворіє, приходить з роботи, з болячки свої, кажуть: "Sorry, no". Vast контракт. Коли ви отримуєте vast контракт, то ви не думаєте, що ви залишитеся в Нідерландах. Ні, друзі, не залишитеся в Нідерландах, тому що на сьогоднішній день, 27 рік, якщо ви ще не перейшли на інший статус, якщо ви не знайшли собі жінку чи дядьку нідерландця, якщо у вас немає робочої візи, візи по навчанню, то або міжнародного захисту, це також можна зробити і про це скоро розкажу. То ви знаходитеся під директивою тимчасового захисту. Неважливо. Просто неважливо, який у вас буде нульовий контракт чи vast контракт. Просто vast контракт і от цьому такому фіксірований, знаєте, коли фіксований твій робочий час. Ти маєш більше, набагато більше гарантій, і твій роботодавець перед тобою просто, ну так знаєте, трошки зобов'язаний більше, чим у нульовому контракті.